Вже восьмий день на території Білгородської та Курської областей Р Ф триває спеціальна військова операція російських добровольців, які воюють проти путінського режиму. Загони бійців російського добровольчого корпусу, Свободи Росії та Сибірського батальйону ведуть бойові дії на прикордонних територіях Федерації, знищуючи опорні пункти та бронетехніку російських військ та беруть полонених. Всупереч заявам московської пропаганди про нібито відбиття рейду, щодня з'являються документальні підтвердження успішних дій добровольців на ворожій території. Їх командири повідомляють про розвиток наступу та просування на всій лінії зіткнення.
Пане Михайло, в контексті, давайте почнемо із ер де ка, так, і батальйону Легіону Свобода Росії. Власне, коли, на вашу думку, і чи можна взагалі зараз вже говорити про те, що е, дії е, цих добровольчих формувань, які тривають вже тиждень, якщо я не помиляюсь, так, приблизно, дестабілізують ситуацію в Росії і сіють чималу паніку серед місцевого населення?
Гарне питання. Безумовно, вони важливі, ці дії, але масштаб має бути збільшений. Я думаю, що він буде збільшений, тому що всього три регіони Російської Федерації, прикордонні регіони, Білгородська, Курська і Брянська, частково Брянська область, це дуже мало. Це перше. Тобто мало. От ключове слово сьогодні мало. І якщо ми хочемо, щоб це впливало на певні психоемоційні стани росіян, то потрібно це збільшувати. Я думаю, що воно буде збільшуватись, тому що все ж таки ефективність Свободи Росії, Легіону Свободи Росії, чи Сибірського батальйону, чи ер де ка доведена, і що це є єдиний шлях до того, до тих процесів, які мають все ж таки повпливати на внутрішній політичний стан Російської Федерації. Це перше. Друга складова, дуже важлива, ми про неї маємо не забувати. Україна в рамках міжнародного права, в рамках оборонної війни абсолютно законно має право знищувати всю інфраструктуру, яка так чи інакше дотична до війни. Ну, тобто ен пе зе, все це має знищуватись, безумовно, і це абсолютно законно. Ще раз підкреслю, все, що робить Росія в Україні, це є незаконним, але незаконність дій Росії може бути доведена тільки в випадку, якщо Росія програє війну. То тоді можна буде виставити відповідні рахунки, відповідно юридично покарати людей, які це чинять і так далі. Але все, що робить Росія, це незаконно. Все, що робить Україна, це абсолютно в рамках міжнародного права законно, і тому знищення інфраструктури ен пе зе важливо. Для цього що потрібно? Більше дальнобійних ракет. Виробництво, виробництво і ще раз виробництво. І третя складова. Важливо, щоб війна переходила на територію Росії. Вони ж досі вважають, що ми самі себе вбиваємо.
Пане Михайло, от одразу продовжуючи вашу думку, важливо, щоб війна прийшла на їх територію. Вперше ми про це заговорили ще влітку двадцять третього року, коли був перший такий захід.
І тепер знову ж тягнеться вже більше ніж тиждень, хоча добровольці російські вони говорили, що спробують протриматися там щонайменше два тижні, як ви сказали, розширюючи плацдарм. Але от в мене питання, деякі тези лунають такі от від коментаторів, політичних експертів, чому росіяни, російська армія, там силовики не можуть їх вже більше ніж тиждень виштовхнути назад на територію України, тому що їм це вигідно. Їм вигідно Путіну його оточенню розповідати росіянам, що ось бачите, ми ж говорили, що українці прийдуть до нас, хоча ми постійно позиціонуємо їх як російських добровольців, і це не українська армія, не Збройні сили України, але ось вони, бачите, прийшли до нас з війною, тому не чинять супротив. В мене питання, а як так виходить, що кілька загонів, так, озброєних, підготовлених, але протрималися там так довго?
Перше задам зустрічне питання. Добре, і що? Ну, війна на території Росії. Ми ж вас попереджали, але сімсот днів чи початок С В О хто ініціював? Суб'єкт на прізвище Путін. Оцей суб'єкт і має відповідати за все, що сьогодні відбувається в місті Білгород, ну чи в селах, які навколо нього знаходяться. Це перше. Не треба це забувати. Більше того, якщо ти починаєш війну проти когось, ти маєш усвідомлювати, що якщо ця країна витримає перший натиск, да, ну тобто, що ми витримали з лютого дві тисячі двадцять другого, да, то ти маєш очікувати, що вона прийде до тебе.
двадцять другому.
І вона буде виставляти тобі рахунки. І сьогодні Росія має по цим рахунках платити. Я ще раз говорю, мало поки що. Тому що це три прикордонних регіони, які, відповідно, завжди розуміли, давайте тут зафіксуємо, це дуже важливо, завжди розуміли, що ніякого бомбління, вибачте за це дивне слово, Донбасу ніколи не було. Що це все була пропаганда Російської Федерації. А безумовно, десь в Читі чи десь в Челябінську люди думають, що дійсно Україна сама себе з чотирнадцятого року почала атакувати. До цього нічого цього не робила, а тут вона почала себе бомбардувати. І так далі. Але от коли в Челябінськ прийде війна, тоді вони зрозуміють, що це трошки інакше все виглядає. І тому, ще раз підкреслю, в рамках міжнародного права все, що буде відбуватись на території Росії, є абсолютно законним, незалежно від того, це будуть робити громадяни Російської Федерації, в даному випадку альтернативно налаштовані, чи це будуть робити, безумовно, наші Збройні сили, якщо будуть вважати, що це є військовою інфраструктурою. Це перше. Друге, щодо того, чи важливо нам це все? Ну, безумовно. Це психоемоційно буде впливати на росіян. Вони будуть все більше і більше занурюватись у війну. І все, що б не говорила російська пропаганда, не буде не мати ніякого сенсу, якщо плацдарм цей буде збільшуватись. Чи зможуть е, наші хлопці, наші хлопці ефективно відпрацьовувати військову інфраструктуру, а росіяни ефективно відпрацьовувати безпосередньо на місці, да, вже події. Я взагалі вважаю, що вони мають заявити про те, що територія, яку вони сьогодні вже е, з- захопили, що це є територією вільної Російської Федерації. Вони можуть назвати це як завгодно. Вони можуть сказати, що це є.
Брянська Народна Республіка?
Ні, не треба, не треба калькувати. От дивіться, не треба калькувати е, там Пам'ятаєте, як це, фортеційні споруди Суровікіна, не треба, шахеди в нас свої є.
Угу.
Категорично не можна калькувати те, що говорить Російська Федерація, те, що вона робить. Ні, це має бути Російська Федерація. Свободна Російська Федерація. Все інше – це окупована Путіним територія на території Російської Федерації. Якщо вони про це почнуть юридично говорити, це буде виглядати зовсім інакше. Тобто вони захопили плацдарм, це вільна е, Росія і так далі. І тепер щодо того, чому Росія не може е, видавити цих хлопців. А що Росія робила, коли Пригожин два дні йшов?
От я саме з язика зняли.
Е,
Наскільки реально взагалі е- росіянам, які воюють і за нас, і за себе на території Росії, заглибитися так далеко, практично до Москви, як пригожинцям? Тому що і там, і там була мотивація і бажання, і там, і там були навчені озброєні люди, і путінське оточення нічого не змогло зробити.
абсолютно, абсолютно можливо, тому що Пригожин показав головне – немає ніякої монолітної силової вертикалі. Так, є страх, яким вони оперують на внутрішньому просторі, але Пригожин цей страх обнулив. Сьогодні, якщо ер де ка складніше і Свободі Росії складніше, чому? Тому що вони все ж таки будуть дійсно звільняти. Пригожин просто йшов, тому що мав репутацію Вагнера, який приймає участь у війні проти України. Але Свобода Росії, вона говорить, що ми на стороні України, і їм буде складніше. Але якщо вони цей шлях пройдуть до... Скільки там Пригожину залишалось до Москви? сто вісімдесят кілометрів?
Ну, в цілому від кордону там скільки, до п'ятисот кілометрів?
Да, якщо вони цей шлях пройдуть, то Росія обвалиться повністю. Путін, ви пам'ятаєте, що було з Путіним? Він же зник. Три, чотири, п'ять днів його не було. Воно переховувалось. Воно сьогодні, якщо вони почнуть далі звільнювати не ті, звільняти не тільки Білгородську область, а підуть далі, там у нас є велике чудове місто Ростов-на-Дону, у нас там є далі Липецька область, Саратовська. Ну, тобто є багато місць, куди можна заходити. І, і ви будете бачити там те ж саме, що ви бачите сьогодні в Білгородській області. Абсолютно відсутність готовності російської силової інфраструктури до спротиву. Чому? Тому що все, що вони можуть, вони можуть вести такого типу війну, як вони ведуть на окупованих територіях України. І, до речі, вони це роблять сьогодні в Росії. Вони атакують ці території керованими авіаційними бомбами. Вони нищать свої села.
Нищать просто населені пункти. Так, да.
Ще раз, Росія сьогодні перейшла на інший етап війни, коли вона повністю
Але що
Ба більше, ба більше вони не просто нищать села, вони нищать людей, не випускаючи їх виїжджати з цих населених пунктів.
знищує свої... Ні, вони керовані
вони
Місцева влада.
авіаційні бомби випускають по своїм селам.
попереджають? Е, так, але що цікаво, це те, що, те, що Путін вперше е, згадав про них, так, публічно і е, своїм ротом, так би мовити, сказав про Легіон Свободи, і Легіон Свободи відповів, і, власне, вони закликали його вийти з ними до них на зв'язок, так, і питання в тому, як ви думаєте, наскільки можлива ця комунікація взагалі?
Ні, не наскільки, тому що Путін дуже боїться Легіон Свободи Росії. І дивіться, це дуже добре, якби була комунікація між ними, тому що це і є рівень Путіна, не рівень НАТО. От просто в цьому ще є проблема цієї війни і взагалі відносин між Європою, Росією, між Україною, Європою, Росією і так далі. Всі чомусь думають, що Путін – це якась глобальна персона, а це нікчемний маленький персонажик. Його рівень – це пан Барановський з Легіону Ер Де Ка. Це його рівень комунікації. Навіть більше того, він більший, Барановський, я маю на увазі. І треба так до Путіна ставитись. Не треба вважати його якоюсь сильною персоною. І тому не буде комунікації. Чому? А знаєте чому? Тому що він просто люто боїться сьогодні свободи Росії. І якщо вони, ще раз підкреслю, якщо вони зроблять три речі. Перше, будуть масштабувати свої операції. Офіційно, юридично скажуть про те, що ця територія, яку вони звільнили, вже є іншою Російською Федерацією. Зафіксують це юридично.
А Україна може їх визнати в такому випадку?
І безумовно, Україна може думати про те, щоб визнати, тому що для нас існує альтернативна сьогодні Російська Федерація в вигляді якраз таки оцих батальйону, Ер Де Ка, Легіону і так далі. Безумовно. Чому? Тому що для нас не є легітимною вертикаль, яку уособлює Путін. Чому? Так, а чому він має бути для нас легітимним? Він є узурпатором. В них сьогодні навіть в Росії побудована структура влади не є, яка пройшла через ті чи інші електоральні процедури. Це абсолютно конкретна, фіктивна структура влади, яка має відношення до диктаторського типу управління.
Ну, бачите,